Як ми говоримо. Борис Антоненко-Давидович. Читає Світлана Соколова. Як ми говоримо. Книжка присвячена чистоті української мови. Книжка адресується тим, хто дбає про культуру мови і прагне запобігти помилковому слововживанню, перебороти лексичну розбіжність у визначенні однакових понять, уникнути невластивих українській мовній традиції зворотів і висловів. Іменник. Називний відмінок у складеному присудку. У якому відмінку треба ставити іменник і прикметник, якщо вони виступають у складеному присудку поряд із дієсловами «бути», «звати» тощо, в називному чи орудному? Як краще сказати по-українському «мій батько був коваль» чи «мій батько був ковалем»? Вона була гарна дівчина чи вона була гарною дівчиною? Це ніби паралельні форми, які бачимо в нашій класичній літературі й матеріалах фольклору. Проте в сучаснім мовнім житті помітна схильність до вживання тільки однієї форми – орудного відмінка. Петро був першим учнем у класі. Вона була досвідченою лаборанткою. Усе життя вони були наївними, як діти. Подивимось, якому відмінку надає переваги українська класика і жива народна мова. Обоє вони були сироти, побралися і жили собі двійко. Марко Вовчок. Мене звуть Андрій Корчака. Іван Нечуй-Левицький. Будь мені лицар да вірнесенький. Українські пісні Максимовича. У всіх цих фразах іменник у складеному присудку стоїть у формі називного відмінка. Однак дуже часто натрапляємо на фрази з орудним відмінком іменника. То був волом, а то хочеш зостатися конем. Матвій Номис. Що ж, виходить, ніби це однаково, який поставити відмінок іменника в складеному присудку, називний чи орудний. Ні, не однаково. Якщо проаналізувати всі наведені вище приклади, то неважко помітити, що називний відмінок стоїть там, де іменник і прикметник мають незмінну властивість. Сироти, ім'я й прізвище, Андрій Корчака. Лицар вірнесенький, цебто людина, що визначається
Sample complete. Ready to continue?